Слава Україні! З вами Маргарита Оса і тижневий дайджест, в якому я, як завжди, нагадаю вам найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня. Сьогодні поговоримо про союзницькі зобов'язання, тотальний блекаут і Олімпійський комітет. Цього тижня продовжився скандал навколо Національного олімпійського комітету України. Окрім, наприклад, боксера Олександра Усіка та екс-футболіста Андрія Шевченка, до його складу увійшли Нестор Шуфрич та Григорій Суркіс. Не просто політики, а проросійські політики. Суркіс, за даними «Української правди», незаконно вивіз з України двох своїх онуків призовного віку. А Шуфрича взагалі 4 березня спіймали ТРО під час його спроби фотографувати блокпост. Його охорона, за даними ТРО, відстрілювалася і намагалася звільнити нардепа. Чому він досі не сидить? Отож, колишній головний тренер збірної України з футболу Андрій Шевченко, обраний на посаду віце-президента комітету, 18 листопада заявив, що звільняється через незгоду із новими членами. На знак протесту призупинив своє членство і голова Української асоціації з футболу Андрій Павелко. У той же день депутати звернулися до президента комітету із заявами про вихід. Однак, як виявилося, Шуфрич із Суркісом виконували функцію громовідвода, щоб завести до складу менш відомих регіоналів та ОПЗЖистів. Принаймні, саме таке пояснення прикріпив до свого посту про вихід із комітету Жан Беленюк. Сумна тенденція. Понад половину 32-річної історії Олімпійського комітету його очолював Сергій Бубка, той самий, що був радником колишнього президента Януковича у 2010-2014. Цьогоріч на посаду обрали міністра молоді та спорту Вадима Гутцайта, попри те, що за його каденції олімпійська збірна показала найнижчий результат за всю історію. І зважаючи на новий склад Олімпійського комітету, 80% якого взагалі не мають жодного стосунку до спорту, він теж не надто проукраїнський. 23 листопада Європарламент визнав Росію державою-спонсором тероризму. Євродепутати закликали ЄС та його держави-члени вжити заходів для ініціювання всеосяжної ізоляції РФ, у тому числі щодо членства Росії в міжнародних організаціях, таких як Рада безпеки чи ООН, та утриматися від проведення будь-яких офіційних заходів на території Російської Федерації. Також, з огляду на ескалацію ударів по цивільній інфраструктурі України, Європарламент закликав прискорити роботу над дев'ятим пакетом санкцій проти РФ. А загострення дійсно є. У цей же день окупанти завдали чергового масованого ракетного удару, спричинивши блекаут на понад добу. Це перше, але точно не останнє таке вимкнення. Тому важливо дізнатися, де найближчий до вас пункт незламності. Як на мене, не дуже вдалий неймінг, але окей. Лінк на мапу залишаю в описі. Те, що мільйони українців залишилися без світла, тепла, води і мобільного зв'язку, було видно навіть з космосу. До речі, про космос. Головне управління розвідки відзвітувало, що завдяки народному супутнику було виявлено 2600 одиниць військової техніки у місцях розташування підрозділів ворога. А от СБУ цього тижня вразила інакше. Під час безпекових заходів у приміщеннях УПЦ МП Працівники Служби безпеки України знайшли проросійську літературу, мільйони готівки та сумнівних громадян РФ. А зараз бувають несумнівні? Деякі персонажі при перевірці документів надали паспорти або військові квитки СССР та мали українські паспорти з ознаками підробки чи пошкодження. Також СБУ перевірила приміщення УПЦ МП на Буковині. Там знайшли документи, які підтверджують наявність російського громадянства у керівництва єпархіальних структур та їх листування із московськими кураторами. З методичками щодо особливостей проведення церковних літургій з часів повномасштабного вторгнення. За даними джерел LB.ua, під час обшуків працівники СБУ заскочили в момент фізичної близькості секретаря Чернівецької єпархії УПЦ МП архімандрита Никиту із 17-річним хлопцем, що співає в місцевому хорі. І спочатку я поставилася конкретно до цієї деталі скептично, бо у СБУ цих світлин немає, як і згадки про близькість, а джерелом ЛБ може бути хто завгодно. Але тоді Никита почав виправдовуватися і сказав,
О 7 годині ранку нас розбудили, розбили двері, як ви бачите, це, зараз ми покажемо інші двері, фото ми додамо. Нас вивели з своїх кімнат, усі, хто перебував в єпархії, приставили до стіни, роздягнули і, виявляється, сфотографували.
що з ним разом робив о 7 ранку неповнолітній хлопець із хору, незрозуміло. До слова, на фейсбук-сторінці єпархії намагалися стібати обшуки, підписавши, що російські паспорти СБУ не знайшла, тільки от виклали далеко не всі фото. Після падіння уламків ракети у Пшеводові минулого тижня Берлін запропонував Варшаві системи «Петріот». На що польський міністр оборони закликав надати системи ППО не Польщі, а Україні. Німеччина відмовила. Мовляв, можуть розташовувати свої системи лише в межах НАТО, адже вони становлять цілісний комплекс. А я прошу надати цьому відео лайк і поширення, аби допомогти просуванню каналу. А ще можете тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, і підтримати мене на Патреоні, як це роблять ось ці чудові люди. Дякую. Прем'єр Угорщини Орбан прийшов на зустріч із футболістом у шарфі із картою так званої Великої Угорщини. Туди входять території Словаччини, Румунії, Хорватії, Сербії та України. Звісно ж, ці країни обурились. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський назвав жест неприйнятною провокацією. Міністр закордонних справ Словаччини Растіслав Качер описав жест Орбана словами «огида і бруд». МЗС України викликало угорського посла через цей фанатський шарф. Орбан відповів постом у Фейсбуці в своєму стилі. Мовляв, футбол – це не політика, не читайте в ньому того, що там немає. Угорська збірна належить всім угорцям, де б вони не жили. Спорт вне політики? Десь я це чула.
Jasne, jasne, panie pośle. Do Moskwy. Do Moskwy. Do Moskwy.
Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян на з'їзді ОДКБ відмовився підписати декларацію про надання допомоги Вірменії і вкотре розкритикував організацію. Пашинян закликав членів ОДКБ надати оцінку діям Азербайджану, які він схарактеризував як агресію проти Вірменії, та сказав, що організація має вимагати від Азербайджану виведення військ із зайнятої ними території Вірменії. Відмова від такої позиції, за його словами, може розцінюватися як відмова ОДКБ від союзницьких зобов'язань.
Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон дав інтерв'ю CNN Portugal і, зокрема, згадав там Україну. Він сказав, що на певному етапі позиція Берліну полягала в тому, що коли вторгнення станеться, то це буде катастрофа, але було би краще, якби це швидко закінчилося. Мовляв, німці посилалися на всілякі економічні обґрунтування. Водночас французи все заперечували до останнього моменту. Джонсон також розкритикував реакцію Італії на загрозу вторгнення. Її уряд на чолі із тодішнім прем'єр-міністром Маріо Драгі на початковому етапі просто сказав, що вони не зможуть підтримати позицію, яку ми займали, зважаючи на їхню величезну залежність від російських енергоносіїв. Джонсон зазначив, що після лютневого вторгнення ставлення до Росії в Європі швидко змінилося, і ЄС виконав блискучу роботу у своєму протистоянні з Росією. Але незважаючи на такий оптимістичний підсумок, речник Олафа Шольца гнівно відкинув заяви Джонсона. Ми знаємо, що це дуже цікавий колишній прем'єр-міністр завжди має унікальні стосунки з правдою, і цей випадок не є винятком, сказав він, вочевидь натякаючи на скандали, пов'язані із брехнею Джонсона. Після консультацій з українськими партнерами у Литві визнали персоною нон-грата Світлану Лободу. Виконавиця є громадянкою України і наразі проживає в Латвії, тому, на відміну від виконавців із Росії, їй не заборонено в'їзд до країни автоматично. Лобода запланувала в Литві 4 концерти на кінець листопада, початок грудня, і тепер, вочевидь, у неї виникнуть проблеми. Минулого тижня Ілон Маск зробив опитування, де запитав, чи потрібно знімати блокування з акаунта Трампа в Твіттері. Більшість обрала варіант так, і екс-президента розблокували, тільки от сам Трамп заявив, що повертатися у Твіттер не планує.
They have a lot of problems at Twitter. You see what's going on. It may make it, it may not make it, but the problems are incredible. The engagements are negative, and you have a lot of bots and you have a lot of fake accounts, which I think they should get off.
На півночі Індії зникли сотні кілограмів конфіскованого канабісу із поліцейських складів. І знаєте, що з ними сталося?
А нема, миші з'їли.
Серйозно, суд у місті Мадхура дійсно зробив такий висновок. Понад 500 кілограмів марихуани нібито постраждали від нашестя щурів. І на цьому з новинами тижня поки все. Поділіться в коментах найдурнішою відмазкою, яку ви коли-небудь в житті використовували. Підписуйтеся, ставте дзвіночок, економте електроенергію, носіть світловідбивальні елементи та допомагайте ЗСУ. А якщо у вас залишиться кілька зайвих гривень, то допоможіть мені у розвитку цього каналу. Усі необхідні посилання, зокрема й посилання на джерела інформації для цього відео, як завжди є у описі. Па-па!